вісімнадцятого серпня у Шостці прощались із захисником України Андрієм Юрійовичем Рубаніком. Він народився двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у нашому місті.
Улюбленим дозвіллям хлопчика було спілкування з природою. На вихідних і влітку Андрій охоче їздив у село до бабусі, допомагав їй по господарству, ходив до, ходив до лісу по гриби та ягоди. З дитинства він ріс спокійним, врівноваженим, працелюбним. Середню освіту хлопчик здобув у школі номер дванадцять. Навчання продовжив у вищому професійному училищі номер дев'ятнадцять, де опанував спеціальність машиніст крану. І пішов на строкову службу. Її проходив, проходив у складі прикордонних військ на західному кордоні України.
Після повернення з армії Андрій тривалий час працював у будівельній сфері, потім у лісовому господарстві.
Головною справою його життя була родина. Разом з коханою дружиною Оксаною чоловік ростив і дуже любив двох синів – Данила та Максима. Він вмів цінувати сім'ю. Всю роботу завжди робили разом і намагалися допомогти один одному. Розмірений, хазяйновитий, щирий, добрий. Таким Андрій Юрійович назавжди запам'ятається рідним, друзям, колегам. Його всі любили та поважали. А він, навіть перебуваючи у фронтовому пеклі, не забував поцікавитися справами рідних людей.
На захист України Андрій Рубанік став одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Виконував обов'язки обслуги механізованого відділення механізованого батальйону. На початку травня чоловік отримав комплексне осколкове поранення, але навіть у такому стані допоміг другу та витягнув його з поля бою.
Після тривалого лікування Андрій повернувся до своєї військової частини. Воював на Донецькому напрямку, потім боронив Чернігівську та Сумську область. Перебуваючи на Сумщині, не міг стримати своїх емоцій. Тут все рідне.
На початку серпня чоловік повідомив рідним, що вирушає на серйозне завдання. В день загибелі рано вранці зателефонував дружині і повідомив, що успішно вийшов з поля бою. Захотів особисто всіх обдзвонити та почути рідні голоси. Потім зв'язок обірвався на кілька днів.
одинадцятого серпня чоловік отримав поранення, несумісні з життям.
Андрій Юрійович Рубанік героїчно загинув при захисті України. Йому навічно сорок шість.
Попрощатись із захисником прийшли його друзі, знайомі, вчителі навчальних закладів, в яких він навчався, представники влади міста.
Знову сумує школа. Серця переповнюються біллю і скорботою. Ця проклятуща війна забрала ще одного нашого учня, випускника. Загинув наш герой Андрій. Загинув за те, щоб сьогоднішні учні мали змогу навчатися, радіти сонечку, мріяти, щоб у них було щасливе дитинство.
Він пішов боротися, щоб Україна процвітала, щоб його близькі, його родина, його дітки жили в щасливій державі, щоб усі українці були щасливі. І ми будемо про це пам'ятати. На жаль, Андрій заплатив за це надвисоку ціну. Ніхто з нас не повинен про це забувати.
Присутні поклали квіти до труни захисника, віддали данину пам'яті, ставши на коліна, та провели його в останню путь дорогою слави.